Нагороди, кубки та грамоти. На це в Луганську уваги не звертають. Навіть якщо ви чемпіон світу, тренуватись вам доведеться у спартанських умовах.
Що для давніх греків було філософією життя, для Луганська тривіальний брак коштів. З потужного спортивного центру місто перетворилося на глуху провінцію.
Ви маєте знати все, як у Луганську фінансують спортивні об'єкти.
На цей ремонт чекали майже 20 років, про нього мріяли. Особливо під час негоди, коли дирявий дах протікав. 14 грудня минулого року після реконструкції урочисто відкрили легкоатлетичний манеж «Динамо». Перерізаючи червону стрічку, розповідали про нові пластикові вікна, нове синтетичне покриття бігових доріжок та, чим особливо пишалися промовці, ремонт системи автономного опалення.
Условия были созданы для спорта здесь идеальные. И с раннего утра, с 7 утра и до 9, до 10 вечера этот манеж был полностью задействован. Тут сотни людей занимались. Если в зимний период это была палочка-выручалочка. Здесь в свое время был положен 40 лет назад один из самых синтетических покрытий для бега. И я лично занимался в группе с ребятами, которые были мастерами спорта и дерзали в соревнованиях, честь Луганска отстаивали.
Журналіст Валерій Жаровний ще підлітком відвідував ворошиловградське «Динамо» і не менше за інших відвідувачів манежу очікував закінчення ремонту. Яким же було його розчарування, коли він дізнався, що масштабна реконструкція насправді опинилася косметичним підновленням.
Видимо, не досмотрели и что-то, видимо, не доделали. Потому что на сегодня внутри помещения крыша не течет, как раньше, сквозная, но потолки сырые, по-прежнему холодно. Температура, которая была, она отличалась только на 10-12 градусов от той, что было за окнами, вот как на улице. Это условия были, ну, очень тяжелые.
Разом із Валерієм йдемо у відремонтоване приміщення, аби на власні очі побачити, в яких умовах проходять тренування. Жаровний не помилявся, юні спортсмени тренуються у верхньому одязі. Температура в приміщенні складає 5 градусів, стеля завішана простирадлами. Як поза камерою зізнався один з працівників, це зробили, аби не так дуло.
У 87-му, завоювавши дві золоті медалі, вона тріумфувала на Олімпійських іграх в Сеулі. В 92-му закріпила свій олімпійський успіх в Барселоні. Нині рекордсменка та олімпійська чемпіонка Ольга Бризгіна обіймає посаду старшого тренера з резерву збірної України в Луганській області. Незакінчений ремонт «Динамо» значно ускладнює тренування нашим легкоатлетам, розповідає посадовець від луганського спорту. Адже їх доводиться возити в олімпійську базу в Кремінній. А це забирає дуже багато дорогоцінного часу. Тренерці Бризгіній обіцяли, що незабаром все буде гаразд. Зовсім скоро комплекс отримає ту частину грошей, яких так не вистачало для закінчення ремонту. Не встигне закінчитися опалювальний сезон, як тепло в «Динамо» з'явиться.
Как нам говорит председатель областного совета, что это от него не зависит, то в прошлом году не прошли тендеры, и эти деньги как бы не были перечислены на их счет. Надеемся, что буквально сессия прошла 24 февраля, и вроде бы как бы будут деньги, вот это уже вопрос времени.
В тому, що все буде гаразд, запевняли й нас. За твердженням голови Луганської облдержадміністрації Володимира Пристюка, все в межах плану. Поставили пластикові вікна, відремонтували котельню, найближчим часом і до іншого черга дійде. Взагалі, плани в губернатора амбіційні, принаймні на словах.
В этом году мы предполагаем утеплить и сделать более красивый современный фасад. И опять-таки рассчитываем на то, что совместными усилиями мы хотели бы, по крайней мере, я такую для себя ставлю задачу, сделать внутри полную реконструкцию, чтобы этот манеж мог иметь статус олимпийского.
Хоча є деякі нюанси. Володимир Пристюк запевняє, якби манеж знаходився на балансі в Луганської облради, то дуже швидко він би перетворився на об'єкт європейського рівня. Перевірити, так це чи ні, доволі важко, адже легкоатлетичний манеж «Динамо» знаходиться в користуванні в одноіменного фізкультурно-спортивного товариства, підзвітного МВС.